Слава навіки Ісусу Христу! Нехай Господь вас благословить. Самі головні заповіді Господа – це возлюби Бога та возлюби ближнього. Коли нам багато прощено гріхів, то ми будемо любити. А без любові все втрачає сенс. Ісус Христос казав, що той, хто любить Ісуса Христа, буде виконувати Його заповіді. А заповідь Господа Ісуса Христа – це є, що возлюбити Господа і любити ближнього. Бо любов – це є справи. Немає більш любові, ніж віддати душу свою за друзів своїх. Коли ми любимо, то будемо спасати людину, проповідувати їй Євангелія Божого Слова. Але якщо ми не маємо любові, то ми вже Вавилон. Вавилон має ожесточення, Вавилон він гонить святих Божих людей. Але самі в Божій церкві і живе Господь Бог, Ісус Христос. А Бог є світло, в ньому немає ніякої темряви, тому Бог це є любов. Якщо Він буде жити в нас, то ми також зможемо любити ближнього. Тому Церква Божа, вона і виконує Божу волю, вона виконує слова Божі. Амінь. Тому запрошую вас на духовне спілкування. Напишіть мені, і я вас зможу додати в групу, яка називається Духовне общення. І ви можете доєднатися до конференції, на яку ви зможете під'єднатися або в десять нуль нуль, або в чотирнадцять нуль нуль. І приєднатись буде дуже цікаво.